Майже 15 років вона терпить свого чоловіка. Він п'є і б'є її та дітей. Розповідає, одного разу чоловік так відлупцював сина, що той потрапив до лікарні. Жінка давно б пішла від тирана, та нікуди. Єдине місце, де можна сховатися – це...
Чердачок, ну, где мы можем, ну, прятались там, ну, как бы ночевали там. Но он бегал, кричал, искал нас, сказал, что спалю их, спалю чердак, угрожал.
Узимку на горищі холодно, тому жінка пішла до кризового центру перебути важкий період. Доньку та сина віддала в інший заклад для дітей.
Наступила зима, и было нам как бы тяжелее, ну, оставаться в доме, потому что он, ну, как бы кричал, ну, как бы ругал детей, меня, и нам просто негде было, ну, переночевать, мы боялись. Если я смотрю, что уже так накаляется ситуация, мы стараюсь с детьми как бы убежать. Но если не получается, то бьет.
Ця дівчина теж постраждала від насильства свого супутника. Щоправда, він так і не став її чоловіком, а від сина відхрестився.
Похожий на папу. Даже я думаю, що сильно похожий, не лице. Ну, а папа сказав, що це не моя дитина.
І для впевненості нацькував на колись кохану дівчину дружків. Вони підстерегли її в парку та розставили всі крапки над «і».
Сказали, якщо будеш подавати на аліменти або шукати встречі, то тебе можуть в толпі просто якийсь наркоман подойти, шприцом пирнуть і останешся інвалідом на всю жизнь. Либо же ніколи не побачиш свою дитину. А потім він на другий день приїхав, каже: ну як? Ти жива, здорова? Кажу, в смислі? Він каже, до тебе не приходили в гості? Я кажу, приходили двоє мужчин, угрожали. Він каже, це від мене подарок.
Із дитиною дівчині нікуди піти. Батьки померли, житла не залишилося. От і мешкає тимчасово в кризовому центрі. Вона тут не сама, але лишитися назавжди не може.
Можливість забрати звідти документи. Один раз в рік можна звернутися, ну це на проживання, один раз в рік 3 місяці. А якщо звернутися за якимось видом консультації, то можна звертатися постійно. Телефон нашого центру 60 18 58, працює він цілодобово.
Тут із жертвами насилля та членами проблемних родин працюють юристи і психологи. Безкоштовно. Звертатися можна цілодобово.
Пишемо листи у різні інстанції, надаємо юридичні консультації, зі свого боку. А якщо жінка звертається до нашого закладу, вона може звернутися навіть анонімно.
Якщо він там раз підняв руку, то та, я його прощу, так, він там не буде мене більше бити. Ні, дуже часто це повторюється, навіть є такий цикл насилля, так, коли там Напруження велике, відбувається насилля, потім прощення, жертва прощає свого насильника і знову повторюється те саме.
Щоб історія не повторилася, від кривдника треба йти, кажуть фахівці. І не мовчати про насилля, а звертатися у відповідні інстанції, контакти яких ви зараз бачите на екрані. А от щоб отримати фінансову допомогу, треба офіційно розірвати стосунки з чоловіком-агресором.
Якщо жінка розлучилась, подала на аліменти, то тоді є ще тимчасова допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Ви ж розумієте, що батько, який ніде не працює, не зможе платити аліменти. Допомога замість аліментів, вона в розмірі 30% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це 309 гривень на дитину до 6 років і 385 гривень від 6 до 18 років.
А Владику поки що лише 1,5 рочки. Його мати на аліменти не розраховує, бо дівчині погрожували. Тому вона шукає роботу, будь-яку, щоб утримувати сина. Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.